Раз, два. Так, друзі, всім привіт. Чудово, що є можливість в Уляниках покупатись. Звісно, що я це роблю тільки з однією метою — показати вам рибку. Ладно, мат нам і не потрібен, давайте. Опа. Так, вага рибки 20 600. Сподіваюсь, я встигну вам показати, щоб вона не йшла. Отакі красень. Отакі, друзі. Спокійно, спокійно, спокійно. Ну, чешуєчка завжди гарно виглядає. Буду відпускати. Ау. У! Не потрібно два рази просити такого карпа, він сам пішов. Так, ну що, чекаємо ще на рибу. Дуже сподіваюся на це.